Харків та область щодня під загрозою обстрілу. Минулої доби ворог намагався йти в наступ у районі Граниківки, але відступив з втратами, повідомили у штабі оборони.
Минулої доби окупанти обстріляли щонайменше 18 населених пунктів у Харківському, Чугуївському та Куп'янському районах області. Протягом дня під інтенсивним ворожим вогнем з мінометів, реактивних систем залпового вогню, танків та бойової авіації перебували селище міського типу Дворічна Куп'янського району та місто Вовчанськ Чугуївського району. На щастя, внаслідок обстрілів постраждалих серед цивільних не було.
За інформацією рятувальників, протягом доби пожеж, спричинених обстрілами, не зафіксовано. В області триває розмінування деокупованих територій.
Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 73 одиниці вибухонебезпечних предметів.
На лінії зіткнення тривають запеклі бої, повідомляють у штабі оборони. Наші захисники надійно утримують свої позиції та дають відсіч окупантам. Яна Біляєва, Стас Дейнеко. Новини Харків.
Зранку окупанти обстріляли Херсон. За даними голови ОВА, за минулу добу територію області атакували 61 раз. По мирним населеним пунктам випустили 360 снарядів. Відомо про одного пораненого. Обстрілювали і Донецьку область. За інформацією ОВА, вперше з початку повномасштабної війни протягом доби не постраждали цивільні, але ситуація напружена, пошкоджено більше 30 будинків. Атакували і Сумщину. Відомо, що вночі на території області зафіксовано проліт двох БПЛА. В оперативному командуванні «Північ» відзвітували про знищення одного з дронів. Обстрілів зазнали і Миколаївська, Дніпропетровська та Запорізька області. Обійшлося без потерпілих. США вивчають способи встановити передові західні ракети класу повітря-повітря на українські міги. Це може задовольнити потреби України в додатковій вогневій потужності та протиповітряній обороні. Головна проблема полягає в тому, що американська і радянська системи настільки різні, що ракета і літак не можуть комунікувати один з одним. Військові працюють над розв'язанням цієї проблеми. Президент США Джо Байден та президент Франції Еммануель Макрон провели телефонну розмову, під час якої обговорили підтримку та безпекову допомогу Україні, яку будуть продовжувати надавати. А також серед питань були і виклики, які створює Китай.
Ліквідація iBox банку. Нацбанк вирішив відкликати банківську ліцензію в акціонерного товариства iBox Bank і ліквідувати його через порушення вимог законодавства. Поповнити банківські карти через термінали iBox уже не можна. Також у Монобанк повідомили, що на їхні картки оператор мережі терміналів iBox тимчасово не приймає поповнення, адже фінустанові потрібен час для укладання угоди з іншим банком-партнером. До цього був iBox Bank.
Після року життя в суцільній темряві з весни 2023 року на вулиці Харкова знову повертається світло. Так, більше 20 ліхтарів вже увімкнені і освітлюють пішохідні переходи, щоб люди безпечно могли перетинати вулиці в нічний час.
Мені це дуже важливо, тому що я сам автомобіліст, я сам їжджу на автомобілі, і дуже багато людей, які в темне, ну, коли вночі, вони переходять там, де не потрібно, або на пішохідних переходів, і без фонариків, без нічого. Тобто їх дуже складно побачити. Тому я гарно до цього відношусь.
Насчет освещения пешеходных переходов, это было бы не то чтобы очень хорошо, это необходимо. Вот прямо сейчас тут на Мироносицкой из-за того, что не горят светофоры, произошла авария. И такое происходит чуть ли не регулярно. Это будет значительно лучше, должно дать эффект.
Звичайно, бракує світла, тому що ввечері, особливо взимку, було дуже небезпечно пересуватись містом, тому що багато і водіїв, і пішоходів не по правилам ходять, їздять. Навіть таке було, що намагався не виходити ввечері, бо дуже небезпечно було. Ну, звичайно, дуже позитивно відношусь до того, що хоч в декількох місцях вже з'явилося освітлення на пішохідних переходах. Такий відносний мир встановився в місті. Дай Бог, щоб воно таке було і взагалі по всій країні.
Перші два десятки пішохідних переходів освітили там, де рекомендувала Нацполіція, відштовхуючись від частоти автомобільних аварій на цих ділянках, зокрема і з пішоходами. Щодо заходів безпеки, то якщо харків'яни в темний проміжок часу зазвичай пересуваються містом з ліхтарями чи якимось світловідбиваючими елементами на одязі, то задля збереження життя дітей місто закупило для школярів та освітян, які живуть у прифронтовому Харкові, спеціальні стрічки. Проектом охоплено 60 тисяч осіб, зазначили у міській раді.
Недостатня видимість пішоходів – чи не найпоширеніша причина ДТП у темну пору доби.
Взагалі наразі у місті роботи з ремонту вуличного освітлення, що зазнало пошкоджень за час повномасштабної війни, тривають і досі. Все, що найцінніше, комунальники відправили на консервацію, а те, що вже готове, перевіряють.
Ми біля Хатоба зняли всі світильники, заховали, щоб не пошкоджені, тому що там були обстріли. І зняли біля пам'ятник на Конституції, Ніка називається воно. Там ми зняли на консервації. По пошкодженням на даний час ведуться роботи по обстеженні. Точну цифру я вам не скажу. Скажу тільки одне, що 40%, мінімум 40% було пошкоджено мереж. Так як ми цілий рік працювали по їхньому відновленню, то ми зараз десь в такій цифрі, що на 82-83% мережі в робочому стані.
Засвітиться нічний Харків, тоді наголосили у профільному КП, як тільки буде на це відповідне рішення. Леся Копилюк, Олег Синицький, Станіслав Гришко та Андрій Пакулов. Новини Харків.
Здавалося, відновити це неможливо, дивлячись на такі серйозні руйнування. Але це все ж таки вдалося зробити харківським будівельникам. Ця багатоповерхівка на Північній Салтівці була серед перших, яка отримала серйозні руйнування внаслідок численних прильотів. Це була жахлива картина, на яку не було можливо дивитися без суму та сліз.
В результате обстрела данный дом получил серьезные повреждения первого, второго, третьего, четвертого и пятого подъездов. Первые наиболее массивные были разрушены несущие конструкции, плиты перекрытия, стены, перегородки. В процессе строительства были произведены демонтажные работы аварийных конструкций. Вывезено порядка тысячи тонн аварийных конструкций. После этого мы приступили к восстановлению данного дома. Были возведены новые несущие конструкции, фасадные стены, плиты перекрытия, перегородки. На данный момент эти работы подходят к концу, и мы переходим к отделочным работам.
На данный момент мы занимаемся устройством кровли, которая в себя включает гидроизоляционный слой, утепление и армированная стяжка. После чего приступим к устройству рубероидного многослойного ковра. Параллельно этим работам ведутся работы по восстановлению инженерных систем. Это электрические сети, сантехника, которая включает в себя восстановление канализационных стояков, стояков водоснабжения и отопления. Мы делаем все возможное для того, чтобы люди вернулись побыстрее в свой дом.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків. Пурим – свято, присвячене порятунку іудеїв від винищення в Перському царстві. Все відбувалося понад 2000 років тому. Назва свята походить від слова «пур», що означає «жереб». За давніми переказами, Аман, фаворит царя Ахашвероша, домігся дозволу на винищення євреїв і кинув жереб, щоб вибрати дату здійснення задумів. Він випав на 14-й день, але задум його так і не вдався. Кат сам був повішений на шибениці. Пурим, незважаючи на таку страшну історію, це одне з найвеселіших свят єврейського народу.
Пурим – это праздник, который был Хаман, который хотел уничтожать все еврейский народ, и победили. То же самое каждое поколение из тех, которые хотят уничтожать всех, но в конце концов будем победить, и мы будем еще отмечать еще один праздник. Поэтому я, конечно, очень рад, что люди собирались здесь, несмотря на все. Люди приходят, отмечают. И это доказательство, что в конце концов победа будет наша, и мы ждем, что это было очень скоро. Особенно это праздник, это в это время укрепиться, больше учить Тора, добавлять добрые дела. И есть разных обычаев в этот праздник. Один из них это, что надо помогать бедных людей, надо давать подарки, еда, послать у друга, чтобы было объединение, особенно это год, который является год объединения. Читается свиток Эстер синагога два раза и одевается с костюмом.
Очень хороший, добрый, веселый праздник. Праздник, который символизирует, как сказал Ребе Мойша, перемогу добра над злом. И это очень символично. Символично, потому что идет война, в которой мы обов'язково переможемо. И я благодарен всем вам, еврейской общине, Ребе Мойше, за ту позицию, которая у вас есть, за ту гуманитарную помощь, которую вы каждый день несете харьковчанам, несете людям. И это очень важно. Я хочу пожелать всем вам скорейшей перемоги, мира, жить в мирном украинском городе-герое Харькове, праздновать Пурим, ходить в синагогу. И есть еще одно небольшое, маленькое-маленькое, но, наверное, очень важное событие сегодня. Мы сегодня впервые за целый год немножечко включим свет на улицах города Харькова. Всех поздравляю с Пуримом!
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.
Вони безстрашні, сильні, готові до будь-яких випробувань. І таких жінок у Харкові сотні тисяч. Вони навчають, лікують, будують, відновлюють, забезпечують безперебійну життєдіяльність міста, а найголовніше – щодня наближають нашу перемогу.
Я бажаю вам усім щастя, що прийшло ваш дім назавжди, щоб ви в радості жили і родину берегли завжди, завжди.
Чимало харків'янок залишилися у Харкові з перших днів війни. Хтось продовжує займатися звичними справами, інші кардинально змінили професії, стали волонтерами. Та кожна весь цей час намагалася робити все, аби підтримати і допомогти місту у важкі хвилини.
Вчителі завжди сміливі люди, тому кожен з нас в тяжкі хвилини збирається думками і робить все можливе, щоб Харків був, є і буде найкращим містом на землі. Сьогодні настрій особливий, святковий. І ми всі віримо, що перемога буде за нами.
Цей рік для нас, як і для всіх українців, був дуже тяжкий. Ми не виїжджали жодного дня з України. В нашій школі зараз працює пункт незламності.
І ми вважаємо, що це наш внесок в нашу перемогу. Сподіваємось на перемогу. Вітаємо всіх жінок, військових в тому числі, зі святом весни. І хай поскоріше буде мир на землі.
І попри всі складнощі, які довелося пережити харків'янкам за останній рік, вони залишаються жіночними, життєрадісними і усміхненими.
А якщо не сяяти, то як? Якщо всі будуть печальні, то, знаєте, як подібне притягує подібне. Тому давайте сяяти, давайте посміхатися і вірити в найкраще. Весна на дворі.
Зі святом весни, тепла та краси харків'янок привітав міський голова Ігор Терехов.
Хочу подякувати усім вам за те, що ви працюєте, за те, що ви робите для міста Харкова, кожен на своєму місці. Хтось годує людей, хтось лікує людей, хтось оказує комунальні послуги. Я впевнений, що ми переможемо. Я впевнений, що ми будемо відбудовувати наше місто і зробимо його ще краще, чим воно було до війни. Хочу подякувати кожному із вас. Хочу привітати вас зі святом, побажати, перш за все, міцного здоров'я, побажати щастя.
На честь свята учасниці заходу отримали подарунки та пам'ятні дипломи. А наприкінці для гостей влаштували святковий концерт. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Стренков, Олексій Муравйов. Новини Харків. За даними командування Об'єднаних сил, від початку російського вторгнення у лавах ЗСУ служать близько 50 тисяч жінок. Вони не тільки боронять кордони нашої держави, а ще й рятують життя військових, працюють зв'язківцями, ремонтують потрощену техніку і забезпечують армію усім необхідним.
У мене майже вся сім'я військові, навіть донька. Сили дає те, що нашим дітям потрібно світле майбутнє і мирне небо. Хочеться спокійного життя, але ми йдемо до перемоги, ми її здобудемо. Ми вже саме страшне витримали і витримаємо ще. І все буде найкраще попереду.
Від перших днів російського вторгнення захищають країну і ті, хто працює у тилу – пожежники, правоохоронці, прикордонники – усі також щодня ризикують життям. Та без цієї роботи, кажуть, переживати війну не змогли б.
Тому що робота, вона закаляє, тому Для мене це особиста розрада тим, що я займаю тією роботою, яка є необхідною і важливою.
Та навіть військовослужбовцям необхідний час на відпочинок. Тож у Харкові для жінок організували свято весни.
Хотілося побачити всіх вас у мирній нашій країні, щоб ви змінили цю форму на прекрасний одяг. І щоб ви принесли це світло для наших родин і завжди були поряд з нами. Знайте, ми ніколи в житті не дамо ворогу скривдити вас. Ми з вами, ми вас кохаємо. Ви найрідніші для нас. Слава Україні і дякуємо вам!
Мер Ігор Терехов каже, до війни значна кількість жінок зовсім не була пов'язана з військовою справою. Проте, коли ворог розпочав повномасштабне вторгнення, чимало харків'янок змінили професію і стали на захист свого міста.
І тисячі жінок зараз зі зброєю в руках боронять і захищають нашу рідну землю. Низький вам уклін за це. І дуже хочу, щоб наступне свято ми разом зустрічали у мирному українському місті. Місто героїв. Місто героїв завдяки вам, нашому рідному місті Харкові.
З нагоди свята весни усі гості отримали від міського голови дипломи та пам'ятні презенти.
Карпенко Лілія Олександрівна.
Харків'янки запевняють, робитимуть усе, аби Україна перемогла якомога скоріше. Лише коли вщухнуть обстріли, регіони будуть деокуповані, а небезпека мине, зможуть повернутися додому і знов займатися звичними справами. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Стренков, Станіслав Дейнеко. Новини Харків.
Війна і жінка – несумісні поняття. Жінка – це світло, весна, народження життя. Війна ж навпаки – смерть, руйнування, спустошення, суцільна темрява. Тож справжній героїзм і мужність, коли ніжні, тендітні жінки встають на боротьбу зі злом. Одна з таких героїнь – Еліна Катріч, харків'янка. Медсестра 8-ї поліклініки. Попри страх і небезпеку, ще в перші дні війни Еліна на власній автівці доставляла до поліклініки медикаменти від благодійників і ліки інсуліну. Допомагала евакуйовувати мешканців Північної Салтівки. Жила, працювала, піклувалась про родину, переймалась буденними турботами, все як у всіх.
Страшне, велике загальне лихо прийшло зненацька. 24 лютого поділило життя Ліни на до і після. Найдовший, найжахливіший рік позаду, але й тепер вона розповідає про ті події з тремтінням у голосі. Ліна, ми всі харків'яни пишаємось такими жінками, як ви. Як ви стали волонтером? З чого все почалося? Чи складно було прийняти рішення їхати туди, де страшно, де все у вогні, щоб врятувати життя інших?
Ну, це моє було рішення. Евакуювала свою доньку, вона у мене неповнолітня, 15 років, і потім, ну, мабуть, мабуть, з кінця лютого я прийшла до такого рішення, що потрібно їхати і допомагати людям. Потім, коли перший раз побачила людей і дітей на Північній Салтівці, в якому вони стані були у підвалах, то вже мені вже стало зрозуміло, що я вже буду до кінця йти. Тяжко було морально на все це дивитися, особливо діти. Діти були дуже в тяжкому стані.
В який момент було найстрашніше? Вперше чи вже потім, коли ви знали, як воно там під прицілом ворога?
Мабуть, вже потім, тому що в перші дні якби ще так сильно не осознавав. Ну, а потім одного разу я попала під такий хороший обстріл на тій же Північній Салтівці, на Наталії Ужвій. Вот, и, ну, наверное, все-таки адреналин <laughs> хорошо пошел в кровь. Выброс хороший был. Ну, меня это не остановило, я все равно продолжала.
Що врізалося у пам'ять найгостріше?
Очі наших дітей дуже сумні, напугані. Наверное, вы знаете, самое тяжелое, когда привозила людей на наш Південний вокзал и видела, какое количество там было людей. И как они все пытались в этот эвакуационный поезд. И, ну, вот это вот, ну, очень было страшно смотреть на это, когда вся привокзальная площадь была полностью людьми, брошенные машины, тут же эти бомбежки.
Протягом скількох місяців ви возили гуманітарну допомогу?
По травень місяць. По травень місяць, да.
Зараз ви вже в звичному ритмі, на своєму робочому місці.
Да.
Чим ви зараз займаєтесь?
Я медична сестра.
Саме в травні потік пацієнтів збільшився, згадує Ліна. Люди стали залишати станції метро, багато з них потребувало медичної допомоги. І Ліна стала потрібна як медична сестра більше, ніж волонтерка. Пишаються своєю відважною колегою і працівники 8-ї поліклініки. Керівник закладу каже, всі лікарі, а здебільшого це жінки, проявили себе в перші дні війни як справжні професіонали і патріоти рідного Харкова.
Ми пишаємося нашими співробітниками, які в цей непростий час військового стану дійсно показали, що вони справжні медики, які, незважаючи на постійні обстріли, незважаючи на постійні прильоти, які були в Харкові, змогли допомагати нашим пацієнтам.
Ось такі вони харківські лікарки, чуйні, тендітні і в той же час сміливі і вірні професії. Попри напружений графік і втому, Ліна Катрич каже, почувається щасливою, а розуміння своєї затребуваності та щира вдячність пацієнтів додавали їй сил тоді і надихають зараз. Весна – це завжди відродження, щось хочеться нового, прекрасного. Про що ви мрієте, ось як жінка?
Ну, конец войне, конечно. Это самое главное. Это, по-моему, не только женщины, это, по-моему, все мріють об этом, чтобы конец войне было. И хочется, чтобы все вернулось как до 24 февраля.
Перемога і мирне життя – це головне, чого сьогодні прагнуть усі. І це обов'язково здійсниться. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Ігор Мартиненко. Новини Харків.